Сучасне обладнання, фахівці, які працюють не за протоколами, а за покликом серця. Та приміщення створені саме для того, аби люди повертались до повноцінного життя. У Чернівцях відкрили центр реабілітації на базі міської поліклініки номер 2. Це простір, де пацієнти зможуть відновлюватись після травм, операцій та психологічних наслідків війни. Як облаштований медичний заклад та які можливості він відкриває для людей, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівцях відкрили новий центр реабілітації на базі Чернівецької міської поліклініки номер 2. В стінах медзакладу пацієнти зможуть отримати сучасну комплексну допомогу від фізичної реабілітації до психологічної підтримки.
Медична реабілітація в цій будівлі вона надається за декількома компонентами: фізична реабілітація, фізіотерапія, ерготерапія, кінезотерапія, психологічна реабілітація і логопедична допомога. Крім того, в цій будівлі розташована бальнеологія, душ Шарко, гідромасаж, масаж.
Відкриття даного центру стало можливим після приєднання нового приміщення до поліклініки. Відтак, усі напрямки реабілітації вдалося зібрати під одним дахом, що значно полегшує роботу між фахівцями та підвищує якість надання допомоги.
Для нашого закладу приєднання цієї будівлі – це, напевно, такий перший бонус. Наша реабілітація була розташована з 2022 року на базі Лесі Українки. І завдяки приєднанню будівлі до нас ми однозначно було тут вирішено, що тут буде медична реабілітація.
Реабілітаційний центр облаштовано таким чином, щоб пацієнти могли проходити всі необхідні процедури без зайвих переміщень. Простір продумали до дрібниць. Тут є окремі зали, спеціальні кабінети та сучасні робочі місця для фахівців.
Перший поверх – це два зали фізичної терапії, де будуть займатися у нас фізичні терапевти з пацієнтами, і кабінет ерготерапевта, де займається з пацієнтами відповідний фахівець. І другий поверх, там знаходиться масажний кабінет, кабінет фізіотерапії і ординаторська лікарів фізичної та реабілітаційної медицини, і кабінет індивідуальної реабілітаційної допомоги. Там буде відбуватися сесії лікаря-психолога з надання реабілітаційної психологічної допомоги і терапевта мови та мовлення.
За словами Світлани Широкової, сучасне обладнання, яким забезпечений реабілітаційний центр, не має аналогів на території Буковини.
Такого обладнання в Чернівцях, в Чернівецькій області немає. Перший апарат ви могли побачити, як практично він працює. Це апарат Ліра, завдяки якому відновлюється здатність ходьби, покращується стійкість, Пришвидшується швидкість ходи. Це дуже важливо для пацієнтів перенесених інсульт, пацієнти, які мають травми спинного і головного мозку. Другий апарат – апарат Амадео, який використовується при порушенні рухової функції верхніх кінцівок.
У бальнеологічному відділенні пацієнтам пропонують процедури, які покращують кровообіг, зменшують біль і сприяють розслабленню м'язів. Однією з найпопулярніших є гідромасаж. Його призначають після травм, операцій та при хронічних захворюваннях опорно-рухового апарату.
Процедура триває десь в районі 40 хвилин. Тобто температура води 38-40 градусів, це також індивідуально під пацієнта підбирається. І пацієнт лягає повністю в ванну. Є оцей шланг, там подається вода під тиском від 2 до 4 атмосфер, також індивідуально. І проводиться від кінчиків пальців аж до плечей. Ми уникаємо ті зони, в яких не можна працювати. І виходиться лімфодренаж, покращує кровотік, розслабляє взагалі, тепла ванна розслабляє і м'язи.
Реабілітаційний центр працює з людьми, які вже пройшли гострий етап лікування. Тут пацієнтів супроводжують у тривалому процесі відновлення, коли необхідна систематична робота та індивідуальний підхід.
У нас специфіка в тому, що ми як амбулаторна реабілітація, ми працюємо уже у післягострому та довготривалому періоді надання реабілітації. Тобто гострий період – це стаціонарна реабілітація, а післягострий і довготривалий – це у нас вже в амбулаторному нашому відділенні ми проводимо цю реабілітацію.
Пройти курс реабілітації у стінах медичного закладу може кожна людина, яка цього потребує. Фахівці зазначають, єдина умова – мати електронне направлення лікаря.
Наші двері відкриті для кожного пацієнта, хто потребує реабілітації, маючи електронне направлення від сімейного лікаря, від лікаря вузької служби, невропатолога, травматолога, маючи електронне направлення, він проходить консультацію лікаря з фізичної медичної реабілітації, який розписує план лікування індивідуально під кожного пацієнта, і тоді він може отримати ці послуги в нашому центрі.
Команда фахівців реабілітаційного центру впевнена, нове обладнання та взаємодія професіоналів допоможуть чернівчанам повернутись до активного життя швидше та якісніше. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.